Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І пішла тема сьогодні штурвал. Знаєте, як хочеться? Хочеться, що я роблю не так? Для того, щоб бути за штурвалом свого власного корабля, життя, проекту. В кожного піде щось своє. Подумайте про ситуацію, яка вас бентежить. Можете просто, знаєте, як ну, особо нічого поганого не притягувати, просто подумати в плоскості, яка вас цікавить. Так, не буду дивитися, хто ви. Також, можливо, підказок піде кілька, будемо дивитися, як буде говорити зараз колода з нами. Обожнюю цю колоду, це одна з моїх, вони всі мене кохані, чесно кажучи, але ця прям розкриває і на особистих мені дуже подобається, як вона працює. Шикарно. Прям однією картою можна розказати все. Поїхали. Так, що я роблю не так? Знаєте, як я вам скажу? Ви начебто на своєму шляху зустрічаєте не тих людей, не на тих людей звертаєте увагу. Начебто вони вас збивають з толку. Так, вони вас збивають із того, щоб ви дійсно йшли своїм шляхом. Хтось вас постійно відволікає, можливо, навіть якісь стосунки вас відволікають від того, щоб щось робити. Саме там, де ви поцікавилися, там, де ви дали запрос. Далі. Ви слухаєте порад не в тих людей. Це інше. Ну, тобто я буду говорити, ви зрозуміли мене. Так, ви слухаєте порад від інших людей, які зовсім не так мислять, як ви, які більше навіть зазіхають на ваші якісь, можливо, навіть ви могли б їх чомусь навчити, розумієте, на далеку перспективу. А ви от начебто слухаєте тих людей, які вам зовсім не можуть допомогти. Взагалі нікого не треба, можливо, слухати. Розумієте, хто вам сказав, що люди, яких ви запитуєте, що вони кращі за вас і розумніші за вас? Отак чомусь іде. Угу. Ваше серце, тільки ваша душа знає, як правильно. Там, де легко, вам туди. Розумієте? От як би це глупо не звучало, я знаю, що це не завжди так. Не обов'язково зараз такий час, що це раніше треба було працювати 24 на 7, щоб був достаток. Зараз не так. Зараз те, що в тебе всередині, те ти злучаєш, создаєш в свою вселенну вокруг тебе. Далі. Що ще ви робите не так? Тут два варіанти, знаєте як? Або ви стісняєтесь отвергнуть помощь, яка вам не потрібна насправді, щоб когось не образити, розумієте? Начебто ви свій ресурс, не ресурс, в тому числі і ресурс, ви свій, те, що дійсно ваше, ви ділите його ще з кимсь. Розумієте? Оці всі ваші заслуги, ви їх з кимсь ділите, з людьми, які вам зовсім не потрібні. І стісняєтесь це відсікти.
Тому що десь колись ви, можливо, дуже-дуже далеко починали разом. Але зараз вам кажуть, що ви і є та сама сила. Вам тут ніхто не потрібен. Тим паче люди, які до вас не дуже гарно нас. Про що маска? Давайте запитаємо. Про писар. Маска каже про те, що, знаєте, що люди вас вивчають, а ви цього не розумієте. Вам щось просто неловко, наприклад. Або що ви вже достатньо розумні, щоб брати чиїсь поради. Ви самі сила. Розумієте, про що? Що ще ви робите не так? Зараз буду казати. Тим самим, що ви не хочете починати щось нове, тим самим, що ви сопротивляєтесь своїй трансформації, там, де ви ростете, ви від неї захищаєтеся, ви не можете в неї прям пірнути, тим самим ви собі создаєте трудності і пастки. Я вже казала, не пам'ятаю, на якому розкладі, так, це обман. Знаєте, про що каже? Про те, що вам здається, що от ви от звикли на якомусь місці на одному, і от вам здається, що от краще вже, наприклад, не буде. А трансформацію проходить той легко, хто не сопротивляється. От ведуть вас кудись вищі сили, а вам здається, що ви знаєте, як краще. Ні. Тим самим ви себе начебто блокуєте, попадаєте в пастки, намагаєтеся захиститися самі від свого ж росту. Розумієте? Отак. Далі, від чого ви ще? Що ви ще робите не так? Ой, знаєте, що ви робите не так? Ви, от начебто, знову ж таки, скриваєте якусь свою жадібність. Або показуєте більше жадібності, ніж у вас насправді є. Насправді ви от саме тією чистотою, можливо, десь намагаєтеся торгуватися, чомусь так пішло. Можливо, хочете забрати все. А вам кажуть, що саме своєю чистотою ви доб'єтеся результатів. Розумієте, тим, яка от зараз мені здається, що іскренність одна із самих важливих чеснот, і це дуже-дуже рідко зустрічається. І от саме нею ви зможете налагодити якісь контакти, якісь отримати результат саме чистотою і, ну, тим, от, яка ви є насправді, чи який ви є насправді. Не треба показати характер, не з-під тишка, а саме так, як воно йде від серця. Що ще ви робите не так? Ви знаєте, що ви не відпускаєте минуле, знову ж карти пастух, ви, знаєте, начебто переживаєте вчорашні плітки, жуєте їх, жуєте, жуєте, жуєте. Цим самим не даєте собі очиститися. Оце вже було, пройшло, нехай люди поговорили. Про вас завжди будуть говорити. Якщо ви, ну, достойний чоловік на землі, про вас завжди будуть говорити. Це нормально. У них немає особистого життя. Знову таки повторюся, хватить жувати, залиште це в минулому, тому що ви попадаєте знову таки в пастку, не можете рухатися по своїй чистоті. Ви хвилюєтесь про те, що скажуть інші. Та пішли вони, нехай говорять. Далі. Що ще ви робите не так?
Ай, що ви робите не так? Ви дозволяєте собою маніпулювати. Розумієте? Цим самим, можливо, приймаєте якісь. От вам неловко від чогось відмовитися, бо, можливо, людина, ви вважаєте, що вона краща за вас. І вона або запропонувала щось там, угоду, а вона вище по статусу, або, наприклад, там щось, времяпрепровождення, навіть з людьми, які вас напрягають. Цього не повинно бути. Ви повинні вийти в незалежність, тим самим відкрити свій от, вхід в свій ресурс. Я не балакаю за матеріальне, я за ваше внутрішнє навіть. Спочатку внутрішнє, нагадаю, потім тільки піде матеріальне. А ви дозволяєте собою маніпулювати. Люди, можливо, які до вас підлизуються, які пропонують вам якісь угоди в подарунок, чомусь пішло так, які пропонують вам якісь подарунки, а ви не можете відмовити. А це маніпуляція просто. І ви не можете от ви маєте право казати ні. От я вас увіряю, ви маєте право казати ні. Мене це, от сьогодні мене це не цікавить. Я себе бачу в іншому. Що ви робите не так? Знаєте, що я вам скажу? Ви навіть самі себе десь засуджуєте. Ви самі не визнаєте себе як найкращого. От в цьому і проблема. Ви не визнаєте, що ви самі собі забороняєте отримувати урожай. Ви самі собі забороняєте отримати, признати, що я достойна найкращого, що я краще, ніж інші люди. Так, я така, я краще. А вам кажуть, що це треба зробити різко, не сидіти в якихось тих самих в лабіринтах, в чужих совершенно лабіринтах. Ви повинні знайти свою стезю, розумієте? Да, вам буде це нелегко, а кому легко? Ви повинні проаналізувати і зрозуміти, вам потрібна допомога взагалі, чи вони, можливо, вона вам, можливо, ви самі справитеся. Розумієте, ви повинні визнати, хто ви, подивитися собі в обличчя, прийняти свою темну сторону, можливо. Розумієте, тільки тоді ваш корабель піде, ось ви тоді вершник, корабель і майбутнє, і ще й правитель. Дивіться, як тільки ви визнаєте, хто ви, дивитесь собі чесно в очі, знаєте, оце мої недостатки, а я буду на свої достоїнства більше оперувати. Розумієте? І у вас відразу йде, рухається корабель, ви прямо такі в путі на своє будуще, на своє правління. Я не розумію. Далі, що ще ви робите не так? Ви намагаєтесь, знаєте, що щось відстояти, що і так ваше. От, вам кажуть, що це і так ваше, заспокойся. Досить бунтувати, досить, досить колотити простір. Розумієте, заспокойся, не борися, нехай все йде природньо. Ти своїм піднятим мечем просто спустошуєш всі свої, ну, проекти, все своє ти обрізаєш на корню. Для перемоги потрібна природа, не спішіть просто. Піддаєшся якимось страхам, панікам якимось, боїшся щось втратити, ти нічого не втратиш, твоє від тебе нікуди не піде. Взагалі. Це всього стосується, відносин. Далі. Що ще ти робиш не так?
<clears throat> Знову ж таки, знаєте, що ви дозволяєте от якимось людям, з якими ви, можливо, разом працюєте, дозволяєте їм якось на вас влиять. Тут саме люди з роботи. Вам здається, що вони ваша підтримка, що вони ваш захист, а насправді це не так. Це люди, які вас просто псують ваш шлях. От так пішло, буду так казати. Ви вже повинні бути навчені, ви повинні трошки зрозуміти, хто ви, домовитися з собою, розумієте? Саме побудь в отшельничестві, подивитися, хто ви, що ви можете самі, ви все можете самі, я вас увіряю. Отшельник мудрий, йому ніхто не потрібен. Вам ще здається, що вас хтось хоче, може чомусь навчити, що з кимсь треба домовлятися. Ні. Ось ви в щасті в себе, ви самі для себе щастя. Тоді, коли ви такий, як є, тоді, коли ви про чистоту, про що м'ясник? Про те, що, знову кажуть, про те, що будуть нагло ворувати ваші ресурси. Жорстокость ради выгоды. От вам будуть щось нав'язувати, медленно, но уверенно будуть точити ваш ресурс і ваші, от, будучи в чистоті, ви зможете цього позбутися. Розумієте? Люди вас презирають все одно. Хочуть зрушити вашу стабільність. Не знають, як у вас так гарно виходить. Розумієте? Як у вас житло своє, як у вас в домі прекрасно. Розумієте? А саме насправді підходять, підлизуються, а насправді презирають вас за те, що ви це, за те, що ви такий високий, за те, що у вас є вибір. Що повідомлення? <clears throat> От вам ще раз кажуть про те, що я вам кажу, це повідомлення, це від мене вам повідомлення. Придушіть непотрібних людей. Не давайте собою маніпулювати, не давайте собою володіти, не давайте на себе влиять никоим образом. Далі. От знаєте, от кажуть, що, можливо, навіть це люди з вашого близького оточення. Про що відьма? Але все одно вони, от відьма каже про те, що це нечесні люди, які наблюдають за вами. Все одно будуть в невдачі, тому що ви строитель собственної житті. Якщо тільки ви відсічете, знаєте що, і захистите своє, а ви все ще ностальгуєте і чекаєте якогось партнерства. Вам, я кажу, погані новості, не треба вам ніякі партнери тут. Розумієте? Ви і є свій єдиний партнер. Не піддавайтеся спокусам. Про що? Вам здається, що ви можете все спланувати, розумієте? А от чи хтось вам допоможе щось спланувати. А насправді весь ресурс — це і є ви, у вас. Ось, ось, господи, ось коваль, ви коваль свого щастя. А ви начебто дозволяєте себе дисбалансувати. Далі, інтуїція, слухайте свою попку. Слухайте свою попку, не тримайте її у в'язниці. Розумієте? Прислухайтесь до себе, ваша душа вам все скаже. Порада вам.
Порада вам, <clears throat> люди, в яких ви вірите, які здаються вам близькими людьми, насправді опудала. Так, і ви повинні бути дуже відважним, щоб це признати. Приймайте во благо, благодарю за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, коментарі, благодарю за донати, мені дуже приємно, це розвиває мій канал, благодарю за особисті звернення. Ви в мене найкращі, ми з вами разом ростемо не тільки нашою кількістю, ми з вами разом ростемо духовно, ми з вами кожен день стаємо кращими і кращими і краще розуміємо себе та інших. Благодарю. Нехай кожне послання знайде своє серце.